Чи можна монетизований YouTube канал перевести на іншу тему? В загальному так, але я би не радив цього робити і зараз розкажу чому. Ось, наприклад, YouTube канал, який ми купили в лютому. І цілий місяць ми публікували на нього ролики. І, як бачите, лише 20 переглядів в день маємо і 76 центів заробили. Чому? Здавалось би, монетизований канал, все окей, кожен день робимо ролики. Проблема лише в тім, що ці ролики демонструються не тій аудиторії, якій би були цікаві наші ролики. Коротше кажучи, на цьому каналі, як і на будь-якому іншому монетизованому каналі, є вже сформований пул рекомендацій. І коли ви купите монетизований канал і почнете на нього лити якісь свої відео, ви стикнетесь з тим, що їх ніхто не буде дивитись. І вам знадобиться багато часу, щоб перебити цей пул рекомендацій і нарешті вибитися в своє коло контенту. Але є декілька ніш, які можуть стріляти на будь-якому каналі. І якщо вам цікаво, ви можете написати плюси в коментарях, і ми про них розкажемо. А ось яскравий приклад того, чому вам потрібно робити нові YouTube канали. На цьому каналі ми зняли одне відео, виклали його на новий канал і зразу з першого ролика отримали початковий трафік. І зараз алгоритм працює так, що на всіх нових каналах у вас буде цей початковий трафік для того, щоб сформувати під вас цей пул рекомендацій. Давайте я вам покажу. Ми публікували відео, спочатку воно мало в перший день 0 переглядів, ось бачите 0. І далі воно почало собі по чуть-чуть збирати перегляди, рости, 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 рости. І зараз воно вже має 145 тисяч переглядів. Десь отут ми підключили монетизацію і вже заробили 100 доларів з цього відео. Ось бачите, тут монетизації не було, отут вона вже підключилась. Тому робіть YouTube, підписуйтесь на нашу спільноту ютуберів. У нас скоро вийде дуже цікавий подкаст про цю всю тему, ви зможете його подивитись і також запустити свій канал і заробляти на ньому. Тому долучайтесь, будемо вас чекати.